Одним з найбільших та найбільш промовистих символів російської системи і цієї російської війни проти України стали могили звичайних людей у дворах їхніх будинків. Це ніколи не може забутися. Все це рукотворні катастрофи, це злочини не тільки російської держави, але й конкретних осіб, конкретних російських окупантів, кожен з яких має ім'я, має прізвище, має бути засуджений по закону за все, що зробив. Ми не пробачимо російських злочинів та всієї цієї війни. Пробачити це означало би погодитись. Погодитись, що така система, як теперішня російська, нібито має право на існування та на розширення за рахунок інших народів. Система, яка харчується людьми.